На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Усе через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Свідчення Івана Хрестителя про Ісуса Христа. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні».
Вони ж сказали йому: То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш? Він відповів: Я голос того, хто кличе в пустелі. Рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісаїя. Були послані і від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Іван у відповідь їм сказав: Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті. Це сталося у Витанії на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Іван, промовляючи: Бачив я, що Дух сходив, мов голуб, із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: Над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Перші учні Ісуса. Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: Ось Агнець Божий! І коли він говорив, почули це обидва його учні й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: Що ви шукаєте? Вони ж сказали йому: Раві, що в перекладі означає вчитель, де ти живеш? Він каже їм: Ходіть і подивитеся. Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: Ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса.
Ісус же, поглянувши на нього, сказав: Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа, що в перекладі означає Петро. Наступного дня забажав він піти в Галилею. Знайшов там Ісус Филипа та й каже йому: Іди за мною. Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа. А Натанаїл сказав йому: Чи може бути щось доброго з Назарета? Каже йому Филип: Іди і подивися. Побачив Ісус Натанаїла, який прийшов до нього, і каже про нього: Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу. Каже йому Натанаїл: Звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав: Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею. Відповів Натанаїл і сказав йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Ісус у відповідь сказав йому: Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш. І він сказав йому: Знову і знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином.